Фронт в очікуванні дембеля. Воякам шостої хвилі мобілізації залишилося відслужити ще місяць. Але вони вже збирають речі і не приховують радощі від президентського указу. Однак ідуть не всі. Частина лишається за контрактом. У підрозділах проводять планові навчання. Про настрої на фронті наш Олександр Загородний.
Сцеплення, перша передача і вперед.
Спочатку ніби неохоче старенький Т сімдесят два набирає оберти і вже мчить по багатому донецькому чорнозему. Інколи танк заносить у ще не надто досвідчених руках. Водії-механіки – молоді хлопці. Після навчання довчиваються вже тут, на фронті, на бойових танках. Зазвичай виїжджають двома машинами. Так цікавіше.
Поки водії-механіки вчаться їздити, так би мовити, набивають собі руку, у командира екіпажу та навідника своє завдання. У цьому осінньому мареві вони мають відшукати танк противника. Хто відшукав перший, той і переміг.
Водії-механіки – контрактники з усієї України. Ось це хвацько крутить танк у багнюці Назар з Івано-Франківщини.
Ну як, товариш командир, буде то?
Буде. Слідуючий.
Ну бачу, що ви таким завзяттям їздите, правда?
Та.
Любите газанути так?
Ну, то є.
чотирнадцять чоловік підписали контракт со срочної служби. Всі вибрали військове життя. Я думаю, це будуще країни. Тому якось побільше би таких людей, як ми.
А це вже сама передова. Тут нема танків, тут взагалі майже тихо. Гранати рвуться, але далеко, десь на сусідніх позиціях. Боєць Кінг ще від учорашнього дня ледь приховує радість. Скоро додому, до жінки та дитини.
Є радість, де радість. Є хороша радість.
Чекали, ви чекали?
Да, чекали, а як же чекали, ще сильно чекали.
Кінга роздирають протиріччя. Він і додому прагне, і побратимів кидати на передовій не хоче. За українською традицією рішення прийняла дружина.
Я собирав залишитися, ну, мене жінка сказала, каже, що, що додому, а потім, каже, буде видно.
Батя з Толіком служить з виглядом на Донецький аеропорт. Посічені осколками дуби, перерита вибухом земля. В армії вони залишатися не хочуть. Кажуть, шкода втрачати роботу у цивільному житті. Вже й так переслужили пару місяців.
Самое главное, что ну, уже есть от чего отталкиваться просто. Тогда мы просто э, находились здесь в непонятном, непонятном положении просто. Не знаем, когда э, это был приказ, сколько нам еще ждать. Теперь уже можем мы и месяц служить.
Якщо сьому хвилю мобілізації не оголосять, то місце цих досвідчених бійців мають зайняти контрактники, яких тут, на самому фронті, поки що не вистачає. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Т С Н один плюс один.